Мені коханий каже, на, потримай поки на камеру новеньке, а ти попрацюєш стареньким. Любі мої підписники, до вас виникло таке запитання. Ось ми дійшли до обрізання ось цього такого дерева.
Ладошку забирай.
Всіх вітаю на своєму каналі. Як бачите, в нас сьогодні сонячна погода. Субота, восьме березня. Для початку хотіла би привітати наших всіх дівчаток, які знаходяться на нашому каналі в підписниках, не тільки в підписниках, але й тих дівчаток, які заходять до нас просто на канал подивитися. Хочу привітати вас зі святом, побажати всього найкращого. Саме головне, щоб було здоров'я, щоб був успіх, вдача, ну і море кохання. Як же ж без кохання, особливо навесні. Тож, дівчатка, побільше посміхайтеся, побільше радійте, тому що якщо злитися, то швидше можна постаріти. Тому завжди посміхайтеся, радійте, щоб не сталося, все одно воно так повинно бути. Ну і сьогодні в нас є робота, так як вже тепло, вже весна повним ходом іде до нас. Приїхали попрацювати в нашому садочку. Нам потрібно пообрізати наші гілочки, підготувати наші деревця до того, щоб якось зібрати якийсь врожай в цьому році. У нас сьогодні обрізка і треба їх ще обробити. Так як було ось восени, коли ми оце все робили, нам казали, там треба обробляти мідним або залізним купоросом, вже в залежності від того, весна це чи осінь. Так само сьогодні ми придбали, подай ту суміш покажу, придбали не мідний купорос або залізний, а ми придбали такий суміш. Вона називається суміш бордо, вона вже якби готова. Так, в нас хтось муркає. Візьми. Суміш бордо ми придбали.
І будемо нею обробляти вже дерева. Дивіться, мені коханий каже, на, потримай поки на камеру новеньке, а ти попрацюєш стареньким. У нас є два сікатора, зараз будемо працювати, якщо Єва, правда, дасть. Так, дерева будемо обрізати перший раз, так що дуже там е- не нервуйте. <laughs> Вже як вийде в нас, ми будемо вчитися обов'язково, щоб їх навчитися правильно обрізати. Євочка каже, не хочу я спадки в колясочки, да? Тому, е, якщо ви побачили, що ми неправильно робимо обрізку, ну це ж таке, ми навчимося, ми ще молоді, в нас дуже <laughs> багато є часу попереду. Е, багато відео продивилися і все одно я не розумію, як його правильно обрізати, тому що дві бруньки залишаємо, там одрізаємо, обов'язково треба знати, де є гілка плодовита, де є гілка пуста, як її розібрати, я теж не розумію. Пообрізаємо, щоб більш-менш дерева <laughs> були обрізані і в порядку, <laughs> якось так. Трошки вже <laughs> обрізалася вишня. Тут мені коханий каже, питання, чи правильно, да? <laughs> А я скажу так, ось я обрізала ось одна груша, ось так. Але мені здається, оці ось корявки треба обрізати, щоб воно рівнесеньке було і йшло до гори. Гору я також зрізала. Так. І ось тут отак обрізала. Всі зайві гілочки пообирала. Не знаю, правильно, неправильно, як на мене, чи правильно ми робимо обрізку, буде видно вже по плодах на деревах.
По їхніх коментарях.
По коментарях? Ну, я думаю, в кожної людини своя обрізка взагалі по деревах. Кожен по-своєму обрізає, але, як на мене, саме такий буде оптимальний варіант, це коли будуть плоди на деревах, і ми побачимо, чи правильно ми обрізали, чи ні.
Які будуть взагалі плоди, да?
<laughs> Ну так, да, теж як варіант, чи будуть взагалі тут плоди в нас. Але може ж бути і рік такий, що не плодовитий, наприклад. Але це не наперед оправдовується, це просто так. Думки вголос. Чого страшного. Обріжеться, побачимо. Буде щось не так, переріжемо по-іншому. Тут ось взагалі дерево таке дебристе. Дуже багато вгору поросшо, дуже багато просто вбік і вгору. Ну, зайве все пообрізається, щоб не заважало і не тягнуло зайві соки взагалі із дерева. Любі мої підписники, до вас виникло таке запитання. Ось ми дійшли до обрізання ось цього такого дерева. Це в нас груша. В чому взагалі суть питання? Дивіться, є стовбур старий, який садився. Від нього йде паросток молодого, такий гарний. Це зрозуміло, що це одрізається, воно не повинно тут бути. Питання в чому? Одрізати потрібно оцей ось старий, убирати повністю, залишати тільки молоденький і виводити його в дерево. Чи все-таки оце молоде убирати і залишати оце старе? Чому я питаю? Тому що бачила не в одному відео, що вбирається оце старе і виводиться оце молоде для того, щоб були дуже гарні плоди, такі великі, насичені, наливні. Чи все ж таки убирати молоде і залишати старе? А ну-ка напишіть, будь ласка, в коментарях, як робите ви. Ми це дерево чіпати не будемо, залишимо для того, щоб дочекатися ваших коментарів і вже зробити правильніше. Ну, тут така дилема незрозуміла для мене, звісно.
Я на таке якось, як дивилася всякі різні відео, взагалі не звертала уваги, як воно повинно бути. Ну, так мені декілька відео попалося, що потрібно прибирати все ж таки оце старе, молоде залишати. Але краще ми почекаємо ваших думок і ваших порад в коментарях. Наперед щиро вдячна. Пішла трошки пройтися від садочка. Перша. Обрізку ж робимо перший раз, наголошую. В кожного, ну, в кожної людини, яка тримає сад, є певні свої маніпуляції з обрізкою дерев. Так як ми ніколи не обрізали дерева, не знаємо, як його правильно, то вже робимо по-своєму. А тут он, у мене коханий займається садочком. Та тільки що каже. А, я йому кажу, може не будемо знімати та показувати, що ми з деревами зробили. Він каже, та чого? Каже, зараз пообрізаємо, все не понарізаємо. Ну і почнеш відео з того, що хейтери, давайте ваш вихід. Ну, це не відноситься до людей, які дають доцільні поради, до яких ми прислуховуємося, мотаємо на вуса і деякі речі робимо саме по тих коментарях, які нам допомагають. Доброго дня!
Доброго дня! Займаємось.
Так що обов'язково е, вказуйте на наші недоліки, ми їх проаналізуємо, візьмемо <laughs> обов'язково до уваги. Та що я ржу? Я дивлюся, що ось одна лахматка стоїть, друга лахматка стоїть. Це ж так понаростали, що це капець. Що ти ржеш? Я дивлюся, дивися, з отакого дерева лахматого стає такий та-дам! Такі дерева в нас стають.
Але я думаю, що все буде добре і понаростають плоди.
Це не точно.
Це не точно? Та я думаю, все буде добре. Ось я обрізала два персика. Ну, в мене вони також залишилися такі лисуваньки. Ну, пообирали всі зайві гілочки. Фу. Жарко на дворі. Ну що, профі?
Ага.
<laughs>
Ламать не строїть.
Ну так правильно.
Різать не садить.
Да. Вчитися треба на власних помилках.
Це на чужих.
Ну, то понятно, що краще на чужих, але на своїх також непогано. Та все в нас буде чики-піки. Чики-бамбоні. <laughs> Гарний сад. Мені подобається. Листя порозпускає, воно не буде видно, що воно таке лисе. А що це таке? <laughs> Папа, <laughs> у нас тут турнік буде чи що? <laughs> Я це тільки побачила.
Це таке дерево було.
Ну, якраз нормально, отак паличку покласти буде турнік. Я спочатку не зрозуміла, що це дерево залишилося. Я думала, що це в нас гіляка якась прив'язана до цієї палиці. Фух. Це да.
Я художник, я так бачу.
А ти художник, ти так бачиш? Ну добре. Я підтримую. А все ж таки почну відео з того, що на, каже, я нічого не робив. Ви подивіться на це оголене містечко. Загалом мені здається, що ми зробили правильно. По-перше, пообрізали якнайбільше е, гілочок. Це для того, щоб дерево дихало, більш насищалося таким На російській мові це буде кислород, як о, киснем, так.
Кис.
Щоб воно дихало, щоб дерево трішки було легше взагалі. Зараз піде ось бруньок дуже багато на деревах. Зараз підуть листочки. Ну, а літом ми вже побачимо, <laughs> що з цього вийде, який в нас буде врожай. Тому підписуйтеся на канал. Можете сказати, що ми зробили не так. Але на наступний рік доробиться так, як треба буде. А тепер будемо прискати.
Ладошку забирай. Не. Пока постав.
Вверх, да?
Противогаз взять.
Велика різниця. Це на тобі дивиться, як знаєш, порося із носиком червоним.
Вот так надо, певно.
<laughs>
<laughs>
Так реально, як поросятко.
Да ну нахер, не буду я ним пользоваться. Він уйобищний.
А я тобі казала, візьми другий. Ти ж мене не послухав <laughs> і каже, цей буде. <laughs> Носик свинки.
Ой, блін,
<laughs>
іди поможи спочатку мені.
А, ти помогти?
Ну, конечно.